Всім привіт! Я на зустріч з подружками. Хлопчик іде і оглядається на неї. Я думаю, що він же, може, розуміє, він же, може, понімає, що баба Света знімає своє життя. Що ти кажеш, що Ігор сам самоліченням?
Та сам собі ліченням роблю.
Що це ти говориш? Це ж йому врачі призначили. Ігор, це воно це та ча- часто?
Ні, хай признається Ігор, чесно говорю вам, що він таке робить.
Вова, Ігор, це він так оце часто говорить? А ти, Вова, що приймаєш?
Да.
Ти ж...
А я, я заліптол приймаю, галоперидол.
А Ігор що приймає?
А
Ну це ж так
А
я що
само.
Ігор якусь значить таблетку випив, не знаю.
приймаю?
Сонопакс?
Да, вроді сонопакс випив.
Ну, це теж те, що йому треба. І заліптол, і
Тоже мені прописали.
Да.
галоперидол. Боже, Боже, Вова, ка яка молодець, я що признався, що я на халяву куру.
Да.
Чуєш, Ігор?
Да.
А, то вийди, то я не буду з собою дружити.
Ій, по, ди, а чого ти, Ігор, Ігор, синок, дивіться, який, а,
Та йдем подружим.
Не хочу з ним дружити, блін.
синок, чого ти обіжаєшся? Він сказав правду, а ти йому не давай.
Не буду давати, да.
Да.
Ну, може тобі правду, ти просто не давай йому. Він сказав правду, що я хожу куру на халяву.
Просто не давай свої курить, да і все.
А ти не обіжайся, Вова.
На, Ігор, тобі отдам твою сигарету, кури.
Та нічого не віддавай.
Кури сам.
А Вова сказав.
На, на ти свет,
Ні, не треба.
Ні, він не буде вже її брати.
положи йому в загашник. Та положи йому в загашник, хай лежить.
Ні, не треба.
Не надо, бач, як Вова, ти нахальний, тобі дали коло, а тебе ти просиш гроші Кока-Колу, то я приїхала з Житомира, Ігор прибіг до нас, ну він не буде пити твої води, він би не пив, правда, ні?
Не надо. Да. Да, он не пив мої води, да.
Але хай, а я ж тобі кажу, хай би ти заради уваження сказав, Ігор, мо ти будеш пити, ти ж не сказав.
Я, да, да, я помню, да.
Ні, він предлагав мені, то буває предлагає.
А цей раз не предлагав.
Да, я буває предлагаю, як і є, а буває не предлагаю.
А я про можу сказати, що він даже, ну, таке всякі розкази якісь,
Я то мамі
Яке, синок?
ну, бре, бреше Вова.
розказував чесно, що то.
Бреше?
Да.
Чи це света, я.
Подожди, Вова, я тобі скажу, диви, мама була казала, що не давайте Вову, а, а твій отчим каже, що палкою його по спині лупонет. А я кажу, я не буду Вову бити, я не маю права бити.
Ну да, немає, да, немає.
Чого я маю тебе право бити? Каже, щоб не ходив до вас.
Але я хотів, він хоч менше за мною хотів би з ним подружитися, але таке з Ігорем, але дуже опасно, може я ще в городі де набити, чи що, хай може ночь вечором вдома сидить лучше би.
З ким? Диви, що говорить. То хіба вон малий, Ігор?
Певно. Ну трохи наскільки на п'ять год, наверное, младше за мною.
То при чому тут ти?
А ти думаєш, як Вова, то тут, тут ні при чому, якщо Ігора будуть бити, ти думаєш, що тебе не будуть бити, тебе ж то можуть побити.
При чому?
Ну да, мене то можуть побити.
Да. І за тебе ще не наб'ють, блін.
Хоч я і старший, мене то можуть побити.
І за тебе вообще не наб'ють.
А що ти кажеш про Вову? То, то, то твоє, то диви, подожди, мама каже, в М В Д служив, ні, він так каже, мама твоя каже, ну я розумію цих хлопців, ну Вова трошки в його є наглость, він хитрий трохи, правда?
Не Вова говорив, що він в М В Д служив.
Да, у мене є трошки наголос, я хитрий трохи, да.
Да, Ігор, я, якщо чесно, в мене є наглость трохи.
Є, є,
Як.
Да, я не
оце вон все. Ну, то я їх понімаю, тому що тут хвороба.
Да. Та я можу, Ігор, за наглості, за хитрості тобі сигарету отдати якусь.
Вова, дивіся, дивіся, Вова.
Ні, не треба нічого давати.
Маті каже, то це ж Ігор йому буває, ну, дасть енергетика. А Ігор каже, а Вова ж теж до мене прийшов, а чого він п'є з Ігором? А Вова прийшов, каже, Ігор з двохлітровою пляшкою пива. Було таке?
Було таке, да,
Уранці, вдосвіта Ігор ще не спав.
Да, да, двохлітровий.
вранці було, було таке.
То це ж не можна тобі пити, то ти ж принес дасть.
Да, Игорь ваш хороший сынок, вы ее глядите лучше, лучше ее не с дому, в армию не отпускайте, если что.
Да. Я його не відпущу, то хто вас возьме?
Да, да, та нас возьмем слабых, да.
Хто вас возьме слабих?
Не пьем-то я заліптол до галоприла, ну сонапакс п'є.
Вас, Вова, ніхто не возьме. Знаєш, тільки по, по якій причині?
Он кроме сонапакса, наверное, ще щось випив, не знаю що. О.
Що я випив?
Не, не ходіть уночі, бо вас можуть викрати.
Я знаю, що можуть викрадати все.
А я тобі що кажу?
Ви, прав... ви золоті слова говорите, це як мама моя каже, що ви золоті слова говорите.
Боже, яке горе. Бачиш, він говорить так і так, він буває, говорить і багато чого, що й нема.
Да, бо що ж нема. А це його сидить вдома, де нікуди не йде.
Вова, ви просто менше ходіть, не лізьте не в очі, не
Я, я пойду просто буду сам гулять, да.
Да, лучше не просить, да.
просіть, то, то не ходіть. Ти йдеш, дайте копійку.
А як з Ігорем гулять, да.
Хто тебе навчив просити? Хто каже, щоб ти просив?
Ну, я сам попросив сьогодні двадцятку одна тьоті попросив, дала.
Дала?
То каже, скільки тобі, п'ятдесят чи сто чи двісті. Я кажу, давайте хоч двадцятку, то вона двадцятку дала.
Та маму не вірю, він таке розкаже.
Ігор, ти не проси, синок, грошей, як мене не буде
Він вообще його не просить.
Да, Ігор, ти не проси мамі грошей лучше, лучше свої трать.
живою. Не маму, я кажу, в людей.
Чи попросив людей.
Не надо, якщо ти, я то я завжди йому кажу, мо мене не буде, то хай йде до церкви.
Да, як
Ну, по, ну, якщо, а
Яке до церкви, ай
не живой, то
якщо ти будеш,
мамі, блін.
йде, да.
не буде кусочка хліба.
Ти прийдеш сама собі, ти говориш, не просив грошей, сама потім говориш до церкви.
Ні, ти не без того погуляв, так надо з розумом гулять, да, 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 да.
Ну да, я теж зверталася там, ну, у Ютубі, коли мене з ногою, я просила людей, да. Но це хлопці, ви ходите і просите на що?
Да, це мій хлопці хлопці
На пиво просиш?
Я то не прошу нічого, блін,
таке, так як я
Ні, Ігор, ніколи
я нічого не
Женя Мальцем
не про... І не
прошу, блін.
ходив гуляв, до,
проси, синок.
Він сам просить, я свій, він пішов просив мене.
до, до його Женя Мальцев бабушка побачила, чи хто да каже, не давай Вові гроші, те.
Хто побачив?
З Ну, Женіна бабушка побачила, каже, не давай Вові гроші.
Пап? Ма... На маму?
Ні, на Женю каже.
А, ну-ну.
До цього. Да я з ним перестав дружити тоді.
Чого, що тобі не дають грошей?
Ну да, типу таке о. Це я вам правду кажу.
Та ні, Вова, ти получаєш пенсію, ну то що?
Це...
В Ігора теж дві триста, не витяг.
Ну та я получаю пенсію. У мене там теж не дуже велика тетя та пенсія.
Але не хо... Маті забрала. Чуєш? Маті забрала, да?
Да, мати забрала. Я, я, я як лежав в больниці, сказав медсестрі, щоб мати забрала пенсію.
Ну, то в тебе нема, то ти ходиш. А Ігор мене воно в розтраті.
Да, там у мене нема.
Де він хоче сам будь, да.
У мене є гроші свої, да. Я ж тобі видаю, щоб ти мені давав, як ти
Да.
Да, трошки прогуляє, а потім він дає.
зробила.
Да, трошки прогуляю, потім даю.
Тисячу або сімсот гривень.
Я, я то свою карточку не віддам свої гроші всі.
Ну, живи як хочеш, це ж
А ти як хочеш, Ігор, я подав би
У тебе,
твоя, Ігор, що я буду.
на твоєму місці мамі, вона тебе викормила, груддю кормила, а ти таке
тебе то... Ай, блін, Вова.
Бачиш, бачиш, як він говорить?
робиш на старость її.
Ні, то це ж Вова, якби...
От просто Вова мені завідує, що в мене гроші є, а він ходить попрошайничає.
Дивіться, якби даже Ігор мені даже отдав ту карточку, то та карточка була постійно б з грошима. Я б ні одної копійки, я й порошки я купляю, як годую й одежу, так би я й купляла, а його просто сума б назбиралася.
Да, була постійно з грошима, да. Да, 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 да.
Але Ігор,
Да, просто б назбирала сума, то я щось би з одежі мати купила.
бачите, як, бачите, то те, то те каже.
Бач. А бач, красиву одежу хоче носити. А це, да, а це як його,
Хоче красиво.
А чого
Одо яке.
а пенсію не.
тобі мама не купляє одежу?
Бач, а Ігор, я тобі не казала, що Вова може пойти на, у больниці до медсестер, пойде да наговорить, наговорить, а Ігора хвалять, да кажуть, Боже, Вова прийшов, да
Да, да. Да, на мене говорить і каже, скаже, що я пиво йому купляю, а
Ні, мене якось
наговорив.
мені пити нельзя.
питала Пригара, як там Ігор, кажу, нічого, вдома спить, да і все, сказав
А сам говорить, пиво мені можна пити, блін.
А,
так.
понятно.
Та Пригара то не з довгим веком сказав.
Що Іра буде, типу, якщо, якщо ти умреш, що, типу, каже, якщо ти помреш, то що я, типу, твій папа буду робити, каже Вова.
Що каже?
Ну да, правильно я тебе говорю.
А на що? А на що таке помирать? На що таке
Если, если ты,
Да, таке говорить.
говорить?
если мама твоя помре, то і будеш сиротою з папою, що ти будеш робити? Це неправильні слова, я тебе говорю.
Ти говорив, що я помру, типу.
Чи що?
Вова, ну ти от таке говориш, а, а, а ну то це ж ми всі не вічні, то так же і твої батьки живуть, дай Бог, щоб ми всі прожили більше ста год зро.
Не, ну да, я знаю, що ми все не вічні. Да, дай Бог, щоб ми все прожили, да. Дай Бог, щоб Мирон хоча б пережив.
Хай Бог не дає, що з вами, як ви будете, мене душа зараз розривається.
Да, да.
Оце його розривається.
Вова говорив, що мама хай моя мре, а папа каже, хай моя моя
Це...
А на що ти вже таке говориш?
помре.
Ай. Та ні.
Да, я казав, таке казав.
Ні, він просто говорить, тому можна понять, тому що хвороба. Воно ж видно, що воно ж видно.
Да, хвороба Ігор своє дає нам теж.
Да.
Дивись, бач, він соглаш.
Хоч і п'єш енергетик, хвороба своє дає теж Ігор.
Да, і фігню всяку говорить, блін.
Ну ти ж привик уже, ти вже бачиш, що.
Ну, Вова дружить зі мною за сигареты, наверное, больше.
Я Ігору сьогодні ходив.
Ніж ти.
Чуєш, що каже Ігор?
Вова дружить зі мною за сигарет, бо я, я йому не даю, то він зразу каже, що ти другу моєму каже, каже, що ти другу моєму, типа, не да- другу своєму, типа, не, не даш сигарети, типу, говорить мені.
Да. Дивись мій. Вова, так.
Да, так було.
Ну.
Да.
Що робить? От люди, от
Не знаю,
Каже, я йому не буду давати
скажіть, ну і що я
Ігора наказать,
сигарет, блін.
можу
прив'язать
Я йому не буду.
сваритися? Мені їх і шкода.
Ігора, да витягнуть його свою як його, карточку витягнуть його
Да, може тебе Вова прив'язати. Да.
Ба?
Да, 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 да.
з кармана та й все.
То я тобі казала, мотай на вус, не дуже довіряй, довіряй, не провіряй.
А то Ірка, хай би тебе прив'язали. Да.
Дружи, але правди не кажи.
Да, Ігор, мотай на ус, лови да провірай.
<laughs> Ой, хлопці, хлопці, дай Бог вам, дай Бог вам здоров'я, бережіть себе.
Да, це такі хлопці горобці, да, дай Бог вам здоров.
Я пошла.
А Ігор трохи переживав, що Женя Мальцев з армії, як прийде, то не захоче з ним дружити. Я кажу, не знаю.
Та ні, не переживаю, я просто знаю, що, що дружити не буду.
Я не знаю, щось таке він говорив.
Що за такі Женя? Да хай не дружить, тебе є
Да, я, я,
Да, хай не дружить, то є
сім'я, синок, дружи з сім'єю.
я лучше свою компанію знайду, блін.
сім'я, дружи своєю сім'єю, да, Ігор.
Да.
Яка компанія, Ігор, яка
Дружи Вова своєю да.
Да, Ігор компанія.
зараз, синок,
Яка Вова
Тут всі
компанія?
компанія, да.
Ти
алкоголіки ходять, яка
<laughs>
бачиш, прийшов, каже, я тебе знаю з третьої школи.
вам компанія може.
Каже, знаю, я тебе одобачу, і ти постійно п'яний, а це неправда.
Каже, постійно п'яний, да, да, неправда, да.
Ігор взагалі не п'є, він ніколи сто грам горілки не вип'є, він не може пити. Да, енергетик спасає.
Я то вообще можу випити, ну не так, що він каже, що я постійно п'яний, говорить, капець.
Да. Ігор не п'яний, Ігор...
Добрий день, дід.
Нащо таке говорить? Це ж від-, видумки якісь, дядько. Ти б мені його показав, я з ним би поговорила.
Да. Да, він сказав, що він з третьої школи, каже, що я
А,
А як він стояв, дивився там коло танка на, на небо по два по, по часу, як у його, то казали наркоман,
постійно п'яний, побачиш. А то давно було.
да, якось твої дядя фантастику таку.
да я поліз.
Може, Ігор якої фантастики ще надивився.
Вова, де ти таке бачив, що про Росію?
Да, сигарети роздають.
Ти, ти не мог бачити на небі?
А?
Ти на ме- небі не мог бачити. Ти бачив на небі?
Да, може не мов бачити на Зв'язки такі летають, да.
Таке показалось тобі?
<laughs>
Може і показалось таке тетя.
Показалось.
Да.
Ой, Вова, Вова.
Ой, Боже.
Іди, іди віддихай, пій порошки, а ти, Ігор, теж. Куди ти собрався?
Да, я буду гулять, я буду гулять.
І- Ні, ідем поїсиш.
Ну, поїм, потом пойду гулять.
Паш... Хорошо, все.
Все, пока, короче, да.
Поняли, що робить?